Вітаю вас в уроці розмовної англійської мови. Будемо зараз з вами вчитися будувати речення, і в цьому нам допоможуть ось такі слова. Перше слово – це є DURING. Я думаю, що у вас є певні труднощі, тому нам потрібно розібратися з цим словом. DURING перекладається як під час. І в основному ми вживаємо це слово, коли мова йде про іменники. Тобто під час зустрічі, під час співбесіди. Ми кажемо DURING, потім meeting, negotiations і так далі. Це є DURING. Наступне слово – це WHILE. WHILE вживається тоді, коли ми описуємо дві одночасні дії. Тобто я подзвонив мамі, коли йшов по вулиці. Я робив те, коли бла-бла-бла. Дві одночасні дії. Перекладається як в той час як або поки. Третє слово – це є for. Насправді дуже багатозначне слово, однак нас цікавить як прийменник часу. Перекладається як протягом. І теж дуже часто вживається з перфектними часами, однак не завжди. Тому наша ціль – навчитися правильно будувати запитання і відповіді з цими трьома словами. Що ж, гайда вчитися це робити. Перше, що нам потрібно побудувати англійською мовою, це таке запитання. Що ти зазвичай їси під час обіду? Тобто обід – це є ланч в англійській мові. Під час обіду. Що ти зазвичай їси? Як ми це зробимо? Давайте подумаємо. Що? Це буде what do you зазвичай usually їси, їсти eat. What do you usually eat? І під час обіду. Як це скажемо? For? While? Чи DURING? DURING, тому що обід – це є іменник. DURING lunch. Тобто це є питання, яке ви можете ставити носіям, друзям, знайомим. Я навмисно підбирав для вас запитання, які будуть практичні. Тому однозначно запишіть, зазубріть і зрозумійте суть того, як це правильно будувати. Отож ви запитуєте, what do you usually eat DURING lunch? І ми відповідаємо, я зазвичай їм салат і фрукти під час обіду. Будуємо. Я зазвичай. I usually. Угу. Коли ми щось їмо, американці часто кажуть have. Я зазвичай маю, а не буквально їм. Це трошки так грубо звучить, однак це не є катастрофічна помилка. Проте ми скажемо have. I usually have a salad and some fruit DURING lunch. Чудово! Друге запитання. Скільки часу ви проживаєте в цьому місті? Тобто дія почалася в минулому і досі триває.
For, while чи DURING? Так, це є перфектний час, і здебільшого це буде for. Тому питання буде таким. How long have you lived in the city for? How long have you lived in the city for? Спробуйте відповісти таким чином. Я проживаю тут впродовж, протягом п'яти років. How long have you lived here for? I've lived here for five years. Повторіть. I've lived here for five years. Тобто в цьому випадку ми вживаємо for протягом. Наступне запитання буде таким. Що тобі подобається робити в той час як, поки ти подорожуєш? Гадаю, що ви здогадалися. Поки ти подорожуєш. What do you like to do while? Вірно, в той час як одночасно. While traveling. What do you like to do while traveling? Повторіть вголос. Скажіть, мені подобається досліджувати місцеві ринки, базари в той час, як я подорожую. Поки я подорожую. Як це буде? I like, мені подобається, досліджувати це to explore, якби хто питав, to explore local markets, місцеві базари, місцеві ринки, while traveling. Повторіть. I like to explore local markets while traveling. Чудово. Наступне запитання буде таким. Що ти робиш протягом вільного часу? Українською воно трошки так собі звучить, однак суть ви повинні збагнути, як це буде в англійській мові. Що ти робиш протягом вільного часу? While? For чи DURING? DURING. What do you do DURING your free time? What do you do DURING your free time? Що ти робиш, коли маєш вільний час? Скажіть, мені приносить задоволення, це буде I enjoy, якби хто питав, I enjoy. Мені приносить задоволення читання книг і прогулянки під час того, коли я маю вільний час. Будь ласка. I enjoy reading books and going for walks DURING my free time. Повторіть.
Чудово! Ви зрозуміли, що в цьому випадку нам потрібне слово DURING. Скільки часу ви зазвичай залишаєтеся у відпустці? DURING, for чи while? Підкажу, це буде for. Побудуйте, будь ласка. Скільки часу ви зазвичай залишаєтеся у відпустці? How long do you usually stay on vacation for? Впродовж. How long do you usually stay on vacation for? І ми скажемо: я зазвичай залишаюся у відпустці впродовж, протягом тижня чи двох. Будь ласка. I usually stay on vacation for a week or two. Повторіть. I usually stay on vacation for a week or two. Чудово. Чи можете ви слухати музику в той час, як працюєте? Тобто дві одночасні дії. Гадаю, що теж ви здогадалися, що це слово while. Будь ласка, побудуйте це запитання. Чи можете ви слухати музику в той час, як працюєте? Can you listen to music while working? Угу. Повторіть, будь ласка. Can you listen to music while working? І ви скажете: так, я можу слухати музику, коли працюю. Будь ласка. Yes, I can listen to music while working. I can listen to music while, while working. Як ви залишаєтеся зосередженими під час зустрічі? Як це сказати? Як ви залишаєтеся? Маєте змогу бути зосередженим під час зустрічі? Спробуйте без моєї допомоги. Зверніть увагу. How do you stay focused during meetings? Можливо, не однієї зустрічі, а в принципі, коли ви маєте якісь зустрічі. How do you stay focused during? Тому що це є зустріч, це іменник, зустріч, розмова, бесіда, будь-що завгодно, там буде слово DURING. How do you stay focused during meetings? І ви відповідаєте: я веду записи і ставлю запитання під час зустрічі, щоб залишатися зосередженим. Будь ласка.
I take notes. Take notes – це є вести нотатки. I take notes and ask questions during meetings, під час зустрічей, to stay engaged. To stay engaged – це бути залученим, бути зосередженим. I take notes and ask questions during meetings to stay engaged. Що ти робив, коли я чекав на тебе? What were you doing while I was waiting for you? While I was waiting for you. І ви скажете, я читав книгу в той час, як я чекав на тебе. Скажіть. I was reading a book while I waited for you. Однозначно слово while. Отож, тренуйтесь, будуйте власні речення, більше прикладів, передивіться це відео кілька разів. І, до речі, якщо ви є початківець і ви хочете вивчити англійську з нуля, в мене для цього є розроблені мої відеокурси. Подумайте, чому б не вивчати англійську в простий спосіб разом зі мною за допомогою таких самих відеороликів. Просто робити це систематично, регулярно і, що найголовніше, по-простому. Залишіть вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на цей канал, якщо, бува, ви ще цього не зробили. Це для мене наснага і мотивація, щоб і надалі знімати для вас ролики. І зустрінемося в майбутніх уроках. Бувайте!